Ваговський двигун 1.6 дизель. Проблема в датчику тиску масла. От він. Це я зняв, а цей буду ставити. Де він був? Усі билися в груди, казали, що він отам в головці ззаду за ременем ГРМ. Це неправда. От де він. Наскільки я розумію, це або вакуумний насос, ну не суть. Він, оцей є кронштейник, от, який я майже відкрутив, тому що а датчик, ось, якщо видно пальцем, отут він, нижче кронштейна, цього кронштейна. Кронштейн я відкрутив. Це що є? 50-ка, по-моєму. Зараз. Зараз секундочку. Так. Фокус. 50. Відкрутив оцей кронштейн. І аж так я добрався до датчика. Тут потрібна головка на 24 і довга. Ось таке я зробив із труби. На 22 є, на 24 немає. Чому довго? Тому що датчик довгий. І ось так. Ось так. 24. І всі діла. От такий то анекдот. А я зняв захист. Захист піддона. Шукаю знизу. З'їздив усі СТО, всі майстри. Ой, б'ються в груди майстри такі, що майстри ремонтують все й крутяк. Він навіть сказати не хоче де. Той зайнятий, той зайнятий. Один футболив щось 4 дні. Я їздив як кавалер до дівки. Отаке приїхав, каже, післязавтра. Приїхав післязавтра, є помощник, майстра немає. Приїхав потім ще раз, о, ви знаєте, ви приїдьте пізніше, бо ми зараз. Поїхав до другого, він навіть вони навіть братися не хочуть, говорити він не хоче. От такі то майстри. А треба було прислухатися до Старших людей. Є такий Вася Доляр, і він казав, що не той майстер, до кого стоїть черга, а той, котрий починає робити, тому що той ще старається, він собі заслуговує клієнтів. А ті вже, якщо не я, то буде хтось другий. От такі то байки. Для цього от датчика прийшлося стільки, стільки хлопот. Значить, він там під насосиком знизу. 1,6 WAG.